Вітаю, любі глядачі! В ефірі програма «Вінницький експерт» і я, її ведуча Марія Фарафонова. А це означає, що зараз ви дізнаєтеся багато нового та цікавого. Сьогоднішній випуск сподобається тим, хто має вдома песика або ж планує його завести. Адже говоритимемо про важливість дресирування домашніх собак. Про особливості цього процесу нам розповість кінолог. А далі дізнаємося більше про здоров'я пухнастих, ну і, звісно, про наше із вами. Гельмінти, у народі глисти. Яку небезпеку вони несуть, на які симптоми зважати та чи потрібна профілактика вам та улюбленцю? Про це нам детальніше розкажуть лікарі. Наші експерти вас точно здивують, тож умощуйтесь зручніше. Поїхали! Песик удома – це, перш за все, величезна кількість позитиву. Проте ніякий позитив не перекриє заподіяної шкоди, якщо ви не виховуватимете свого чотирилапого. Адже невиховані улюбленці можуть стати для вас проблемою і вдома, і на дворі під час прогулянок. Саме тому багато людей вважають необхідним дресирування домашніх собак. А як до цього ставляться вінничани? Про це я запитала у них, тож дивимося.
Якщо собака буде вихована, якщо її, якщо її виховає її е, власник, хазяїн, то я думаю, що ніяких ні травм, ніяких казусів не буде на вулиці відбуватися. Тому я думаю, що це дуже правильно.
Думаю, якщо собака, ну, взагалі домашні тварини найбільш агресивні, то їх потрібно дресирувати для того, як вони виходять в люди, щоб вони знали, що там до дітей підходити там не можна, чи якщо хазяїн сказав зупинитись, значить потрібно зупинитись. Бо є ж, ну, всякі собаки, вони можуть просто бігти, накидатися, і тому потрібно.
Думаю, так, що якщо ти взяв те саме животне, то ти несеш відповідальність. Тобто його треба, звісно, дресирувати. Це собака, воно має інстинкт кусатися.
Вважаю, що надзвичайно важливо, потрібно завжди цим займатися. Якщо не можете це зробити самостійно, потрібна допомога спеціалізованих людей, та, які можуть це зробити, кінологи, так, і допомогти вам у вирішенні цієї проблеми.
Якщо службовий, службовий пес, наприклад, то це добре, ну, тобто, тобто виконувати завдання і так далі. А якщо це домашня тваринка, то, я думаю, вона повинна жити щасливо. <laughs>
Доброго дня, пане. Я перепрошую. Як ви думаєте, чи потрібне вам дресирування? Чи ви все-таки вільний собака і будете бігати вуличними просторами без усяких кінологів та тренерів? Дуже вичерпна відповідь, друзі. Я думаю, ми з вами все зрозуміли.
Як би наш останній спікер не заперечував важливість дресирування, ми вже переконалися, що дисципліна для собаки надважлива. Проте тоді постає запитання, до кого із цим звертатися та чи можна зайнятися цією справою самотужки удома? Дресируванням займаються кваліфіковані спеціалісти, кінологи. І сьогодні один із них стане нашим експертом та пояснить усі особливості цього цікавого процесу. Знайомтеся, Ілля Черніков, кінолог-інструктор. Він точно знає, як перетворити вашого улюбленця на слухняного песика. Отже, чому все-таки песикам потрібне дресирування і до чого призводить його відсутність?
Дресирування собаки – це є основна складова її життя. Тому що якщо не дресирувати собаку, собака може переживати певний стрес, або це страх, або перезбудження. Тому якщо ми хочемо, щоб собака спокійно реагувала на різні подразники, на прогулянці вдома, на гостей, або не робила шкоди вдома, обов'язково необхідно приділяти час дресируванню і її вихованню.
З якими поведінковими проблемами можна впоратись за допомогою дресирування?
За допомогою дресирування ви зможете вирішити багато проблем в поведінці собаки, такі як агресія, перезбудження, натяжка повідця або проблеми вдома, ходіння в туалет не в тих місцях, в яких необхідно, гризіння різних речей. Багато проблем, якими ми можемо зіштовхнутися. Але за допомогою дресирування і приділення часу собаки всі ці проблеми можна швидко вирішити.
А з якого віку можна починати дресирувати цуценят? Та чи залежить ефективність дресирування від віку собаки?
Звісно, є різниця, з якого віку починати е, тренувати чи то цуцика, чи то дорослу собаку. Тому що коли ми беремо на тренування цуцика, він як чистий лист. Е, він ще не має ніяких набутих навичок. Коли ми стикаємося вже з дорослою собакою, вона вже має свій досвід, який може заважати при тренуванні. А можливо і навпаки, з більш дорослою собакою, з більш досвідченою, буде працювати легше. Це залежить саме від того досвіду, який собака отримувала протягом життя. Те, що ви навчили собаку, обов'язково необхідно підтримувати. Якщо довго не займатися дресируванням собаки, ті навички, які ви вивчили на початку її життя, вони можуть легко забутися або просто змінитися на якісь інші.
А які все-таки породи краще піддаються дресируванню, а які гірше? І чи є взагалі різниця?
Звісно, є різниця, яку породу ми оберемо для дресирування. І є програма фундаментальна, там, де ми собаку вчимо елементарним навикам. Сидіти, лежати, ходити поруч до мене – це базовий послуг. А є спеціальне назначення, там, де ми собаку просимо знайти по запаху людину або затримати на на затримання злочинця. І тут, звісно, треба підбирати ту породу і навіть ту генетику, яка буде найефективніша в той чи іншому направленні. Наприклад, якщо ми хочемо собаку взяти для затримання, то, звісно, ми будемо обирати серед службових порід, таких як німецька вівчарка, доберманів, ротвейлерів. Якщо ми хочемо собаку в майбутньому присвятити на пошук якихось речовин там, чи для пошуку людей, тут краще обирати мисливські породи, такі як спаніелі, лабрадори і тому подібне. Якщо, наприклад, ми хочемо просто для дома, для побуту, для того, щоб було зручно погуляти, тут краще обирати ту собаку, з якою вам буде зручно спілкуватися протягом всього її життя, враховуючи її задатки, які вона має від природи. Наприклад, це може бути більш спокійна собака з більш спокійною нервовою системою, такий як там французький бульдог, наприклад, а може бути більш активна собака, така як далматинець.
А чи можна видресирувати свого песика удома самостійно? Чи все-таки варто звертатися до кваліфікованого спеціаліста?
Ми маємо розуміти, якщо ми тренуємо собаку самостійно вдома, це буде не так професійно, якщо ви довіритесь спеціалісту. Тому що якщо ви пішли до кінолога і він допомагає вам в дресируванні собаки, він має і досвід, і навички, і різні методи, які допоможуть правильно обрати той чи інший спосіб дресирування вашої собаки. Якщо ви тренуєте самостійно, навіть якщо у вас раніше була інша собака, ми маємо розуміти, що є вирогідність зіштовхнутися з такими проблемами, на які ми не будемо мати відповіді.
То який же він ідеальний кінолог? І як обрати для свого песика найкращого спеціаліста?
Для того, щоб обрати кінолога для своєї собаки, обов'язково необхідно познайомитися з кінологом, дізнатися його підготовку, бути впевненим, що це професіонал своєї справи. Також гарним показником є це позитивні відгуки, про які ви можете дізнатися із соцмереж або від своїх друзів. Якщо ви бачили, як працює кінолог, до якого ви хочете піти, вам буде вже приблизно розуміти, який ви зможете отримати результат від роботи з цим спеціалістом.
Важливішим за виховання тваринки може бути лише стан її здоров'я. Це також потребує великої кількості уваги та часу. Однією із частих проблем у домашніх улюбленців є внутрішні паразити, такі як гельмінти. І важливо вчасно виявити хворобу та полікувати свого хвостатого. На які симптоми у тварини варто звертати увагу? Та чи можемо ми підхопити паразитів, наприклад, від свого котика? Як завжди, без відповідей ми вас не залишимо. Про усе розповість ветеринар, тож увага на екран. Руслан Литвинюк – ветеринар. Людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий. Найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Поговоримо про ендопаразити, тобто гельмінти або в народі кажуть глисти. Як від них вберегтися? По вашому улюбленцю, як ви можете побачити, що у нього є паразити? Здебільшого це три симптоми: поганий апетит, періодична рвота, можливі висипи на шкірі. У ветеринарній медицині, на відміну від людської, є дуже великий плюс в антигельмінтних препаратах, тобто препаратів від глистів. Дані препарати містять не один компонент, а зразу декілька, що дуже сильно збільшує спектр дії даних препаратів. Якщо, наприклад, ми говоримо за стандартний набір, то він складається з трьох діючих речовин, який покриває майже весь спектр цих паразитів. Дегельмінтизацію у тварин, дегельмінтизація – це дача препаратів від гельмінтів, проводять як перед вакцинацією, так і кожних три місяці. Починати дегельмінтизацію потрібно уже з трьох-чотирьох тижнів. І має бути не одноразова дача перша, а з обов'язковою повторною дегельмінтизацією через чотирнадцять днів. В подальшому використовувати її кожних три місяці. Часто у людей виникає запитання, чи можу я заразитися паразитами від свого улюбленця? Можете, але з такою самою ймовірністю, якби у вас і не було улюбленця. Чому? Тому що статевий цикл гельмінтів не настільки простий, як ми собі думаємо. Тобто мало взяти кал від хворої, наприклад, на аскариду тварини, поконтактувати з ним, не помити руки і вже заболіти. Є певний життєвий цикл. А саме, коли статево зріла особина ось цього паразита живе в кишечнику чи в шлунку у тварини, вона виділяє в навколишнє середовище яйці. Необхідно певний період часу, щоб ці яйці висохли, дозріли і набули такої можливості когось заразити. По цій причині, якщо ви навіть безпосередньо будете контактувати з калом, ймовірність захворіти значно нижча, чим ви, прийшовши з вулиці, не помиєте руки і принесете на своєму взутті чи на руках, коли ви контактували, сиділи на землі, збудників даних захворювань. Через це, за умови, що людина веде особисту гігієну, ймовірність заразитися доволі низька. Чому ж тоді питання боліють наші улюбленці? Це зумовлено тим, що наші улюбленці облизують собі лапи, якими ходили по вулиці. Вони не приходять, як ми, додому і не миють руки перед їжею. Також наші улюбленці можуть підбирати їжу з землі, можуть носити ветки, камінчики в зубах, облизувати предмети, які людина, в принципі, ніколи не мала б контакту і не облизувала. До високого ризику захворювання на гельмінтози можна віднести хіба що дітей. По тій причині, що діти ще поки що не навчилися вести особисту гігієну, коли вони не під контролем у батьків. Тобто вони можуть ходити на четвереньках, потім взяти то саме яблуко, вже почати їсти, і таким чином ризик захворіти у дітей є вищий. Але ще раз наголошую, якщо ви дотримуєтесь правил особистої гігієни, то ймовірність захворювання доволі низька. Чи потрібно обробляти власника собачки разом із своїм улюбленцем від паразитів? Ну, такої потреби і такого протоколу якби немає. Але вирішувати уже вам.
Друзі, ви вже, мабуть, протягом останніх хвилин запланували похід до аптеки за ліками для профілактики гельмінтозу, аби раптом і самим не захворіти. Але чи потрібно це робити? Не поспішайте займатися самолікуванням, адже наш останній експерт також має що сказати. І хто знає, можливо, після перегляду і ви зміните свій підхід до профілактики. Зараз дізнаємося. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Тема, пов'язана з гельмінтами, є досить делікатною. І існує міф, що гельмінтози або глисти трапляються тільки у дітей або в людей, які ведуть антисоціальний спосіб життя. Чи насправді це так? Як можна заразитись гельмінтами та як профілактувати їх зараження, сьогодні будемо говорити. Отже, насправді гельмінтози зустрічаються не тільки в дітей. Заразитися гельмінтами може будь-яка людина і не тільки через вживання брудної їжі, а також, наприклад, і при контакті з людиною, яка контактувала безпосередньо з гельмінтами, або при контакті із виділенням від тварин, які були заражені гельмінтами, або при вживанні недостатньо термічно обробленого м'яса, риби, недостатнього помитих овочів та фруктів, або від вживання води з невідомих джерел або некип'яченої води. Основними симптомами гельмінтозів є, найперше, це біль в животі, може бути зміна в характеру виділень, це може бути або проноси, або навпаки закрепи. Також характерними симптомами для гельмінтозів є блідість, є втрата апетиту, є лабільність настрою, є біль в животі. Також може характерне, з'являтися характерна зміна смаку або відчуття іншого присмаку в роті та відраза до їжі. Як діагностувати наявність гельмінтів? Найінформативнішим методом є аналіз калу. Аналіз калу потрібно проводити кілька разів з інтервалом у кілька днів. Наприклад, це може бути понеділок, середа, п'ятниця або вівторок, четвер, понеділок, для того, аби знайти личинки або знайти яйця гельмінтів в калі. Також інформативним методом є зішкріб періанальної ділянки. Таким методом можна виявити яйця гостриків, аскарид або інших гельмінтів. Також можна зробити загальний аналіз крові або виявлення специфічних імуноглобулінів в крові, але зазвичай зміни в аналізах будуть уже тоді, коли є досить обширне враження гельмінтозом. Лікуванням гельмінтозів займається тільки лікар. І тільки після обстеження, тобто по симптомах не можна призначати препарати для профілактики гельмінтів. Препарати для лікування гельмінтів – це не вітаміни, і вони досить токсично впливають на наш організм, тому їх потрібно призначати тільки після обстеження і тільки після того, як виявили дійсно ці гельмінти в організмі людини. Як ми можемо ще профілактувати зараження гельмінтами? Це, звичайно ж, методи особистої гігієни. Тобто обов'язково мити руки перед кожним прийомом їжі, мити руки після того, як ви прийшли з вулиці, не вживати термічно необроблене м'ясо або рибу, обов'язково мити всі овочі та фрукти або навіть замочувати, наприклад, листя салату після того, як ви їх купили. М'ясо також потрібно замочувати, м'ясо не можна мити під проточною водою, оскільки якщо м'ясо забруднене, то проточна вода буде бризками розповсюджувати кількість цих гельмінтів. Також потрібно вживати тільки термічно оброблену воду або воду з перевірених джерел, оскільки вода також може стати джерелом зараження гельмінтами. Обов'язковою умовою є також і прогулянки. Не можна дозволяти дітям гуляти на території, яка забруднена фекаліями тварин, або не можна навіть самостійно босяком ходити на територію, яка забруднена фекаліями тварин, оскільки так, таким чином теж можна заразитися гельмінтами. Пам'ятайте, що не можна займатися самолікуванням, особливо у випадку, якщо ви підозрюєте гельмінтоз або якщо виявили гельмінтоз. Адже це таке саме захворювання, як і всі інші захворювання, і лікувати його повинен тільки лікар. Бережіть себе і будьте здорові!
Отже, довіряти перш за все варто своєму лікарю. Тож краще, перш ніж лікувати симптоми, пройдіть необхідні обстеження. Бережіть себе, своє здоров'я та здоров'я своїх улюбленців. Це була програма «Вінницький експерт». Побачимось!